Отакі ось аварійні лампочки. Вони включаються у нас на 220 і заряджаються, в ньому акумулятор. Він працює як ліхтарик.
Продавчиня Віта показує аварійні ліхтарики, які, каже, зараз у неї розкуповують найчастіше. Жінка додає, хоч потреба в альтернативному освітленні зростає, та покупців не побільшало.
Якщо порівнювати з прошлим роком, то я б ще не сказала, що їх дуже побільшало. Все в нормах. В квартирі не вимикали. На Курському районі, знаю, вимикали. Ну нічого, ми сильні, ми витримаємо це все.
Місцевий житель Микола каже, без електрики вдома з 6 ранку.
Як виходите з становища, купляєте батарейки чи зарядні пристрої?
Поки нічого не купляємо, поки світло було постійно.
Працівниця кав'ярні Ліза каже, теж зранку чекають на ввімкнення електроенергії.
Працювати ми почали о 8, але ж майже 2 години. Поки немає світла, поки й немає роботи.
У 5 я вставала, був. 10 минут шостого, кажуть, вибило і все. У нас електроплити не варимо, не п'ємо, <laughs> ну нічого не робимо.
Переселенка з села Осоївки Краснопільської громади каже, попри відключення, умови тут кращі, ніж вдома.
У нашому населеному пункті немає ні газу, ні світла, ні зв'язку, так що тут ще по-божому, скажімо так.
В моїй квартирі є, а напротив в домі нема світла. Так що по якій причині я не можу сказати. Будемо надіятися, що колись дадуть. Буде все гарно.
За словами прес-секретарки АТ «Сумиобленерго» Світлани Калиш, зранку 10 жовтня за вказівкою НЕК «Укренерго» на Сумщині ввели два типи графіків – аварійні і спеціальні аварійні. Вони діють для 10 черг споживачів.
Графіки аварійних відключень застосовуються в аварійних випадках, коли за дуже короткий термін треба негайно знизити величину потужності, що споживається в мережі. У таких випадках тривалість знеструмлення спрогнозувати неможливо, бо це аварійна ситуація. Головна причина застосування будь-яких обмежень – це військова агресія Росії проти українського народу та пошкодження енергооб'єктів унаслідок обстрілів армією Росії.
Коли скасують обмеження, залежить виключно від рішень НЕК «Укренерго», додала Світлана Калиш. Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Суми.